Є такі страви, від яких одразу тепліше на душі. Для мене це пельмені, ті самі з дитинства, з ніжним заварним тістом на вершковому маслі і соковитим фаршем. Але сьогодні готую не я, сьогодні готує моя мама. І, здається, саме в цьому вся магія, бо вона навіть тісто замішує на око, і воно завжди ідеальне. М'яке, тепле, еластичне та слухняне. Потім в хід іде стара пельменниця, яка, мабуть, бачила не одне дитинство, моє так точно. Один рух, і ось вони, рівненькі, домашні і пахнуть спогадами. А поки вода кипить, у повітрі вже той самий аромат маминої кухні, тепла та спокою. Бо є страви, які не просто про смак, це пам'ять, яку хочеться передавати далі і далі. Уся грамовка нашого рецепту буде під відео, а ви діліться, які страви асоціюються у вас з дитинством. Я буду рада почитати коментарі та поринути у ваші спогади.